Бойовики продовжують атакувати українські позиції у зоні АТО. А ось із території Росії обстріли чомусь припинилися. Заява ер ен бе о. Членство України у НАТО за шість років вирішать самі українці на референдумі. А тим часом Литва постачатиме нам зброю. Спільна прес-конференція Петра Порошенка і Далі Грібаускайте. Американська поліція застрелила підлітка, бо сприйняла муляж пістолета у нього в руках за бойову зброю. У Португалії екс-прем'єра затримали за ухиляння від сплати податків, а Росія втрачає від санкцій сорок мільярдів доларів на рік. У ефірі новини UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. Протягом останньої доби у зоні АТО загинули троє українських вояків і двадцять чотири отримали поранення, повідомляє речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Бойовики обстрілюють Щастя і станицю Луганську і відкривають вогонь по ремонтниках, які намагаються відновити електро- і газопостачання у Трьохізбенці. А ось із території Росії обстріли припинилися, каже ер ен бе о. У Донецьку терористи захопили приміщення банку. У небі над Донбасом зафіксовано сім безпілотних розвідників. Далі остання інформація із території, контрольованої бойовиками.
Луганщина на порозі гуманітарної катастрофи. Міста, що розташовані на лінії вогню у зоні АТО, через постійний обстріл бойовиків залишаються без опалення, води та світла. Не дотримуючись своїх же слів про дозвіл відремонтувати найважливіші об'єкти у Трьохізбенці, бойовики з мінометів обстріляли цивільну ремонтну бригаду.
За ініціативи української сторони відбулися перемовини представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні з бойовиками так званого Всевеликого війська Донського під керівництвом отамана Козіцина. Перемовини йшлися щодо створення умов для відновлення газу та електропостачання в селищі Трьохізбенка.
Через це населений пункт так і не отримав ані світла, ані води. І так тут уже третій тиждень, кажуть у Луганській ОДА.
Тому сьогодні населений пункт, де ще знаходиться обласний протитуберкульозний диспансер, абсолютно знаходиться в нелюдських умовах: ні світла, ні газу, ні води. Підприємці бояться туди завозити продукти харчування. Тобто абсолютно населений пункт знаходиться в гуманітарній катастрофі.
Бойовики не припиняють обстрілювати з важкої артилерії позиції українських військових у цьому районі. Через це у станиці Луганській шість житлових будинків пошкоджені, два повністю зруйновані, одна людина поранена. Також під вогнем місто Щастя та селище Макарове. Щоб захистити місцеве населення від диверсантів та бойовиків, Луганській ОДА дали розпорядження головам райадміністрації самостійно копати рів упродовж лінії розмежування територій, де тривають бойові дії.
Система «Град». Вот. Ну, выстрел пролетел вот со стороны, э, если даже точно брать вот, э, по воронке, которую пробило. Это, ну, в той стороне аэропорт, Пески или даже с Авдеевки, может.
Стріляють по військових, потрапляють у мирне населення. Так, в один із будинків населеного пункту поблизу Донецька влучив снаряд із граду. Загиблих немає, але місцеві кажуть, будинок ущент зруйнований і навряд чи його вдасться колись відремонтувати.
Раздался в это, в это время сильный взрыв. Сразу свет погас. Вот, жена сильно застонала, закричала, внучка заплакала. Вот, ну, темно было, я пока на ощупь добрался, нашел фонари, фонари э, этот, э, включил. Вот, ну, что могли там жене там жгут или что, потому что очень было сильное кровотечение. Наложили, ну, перетянули простыню ей, потому что жгута не было. Вот. Ну, а затем соседи подошли сразу, рядом проживают соседи, спасибо им большое. Вот, сразу подъехали на машине, мы погрузили жену в машину на одеяле.
У самому Донецьку не працюють понад шістдесят трансформаторних підстанцій, пошкоджено газопровід. Без енерго- і газопостачання, а також опалення залишилися мешканці Куйбишевського, Київського та Ворошиловського районів міста. Через обстріли там поранено дванадцять місцевих жителів. Всього за добу бойовики понад п'ятдесят разів обстрілювали сили АТО, зокрема дев'ять разів із градів. Безупинно штурмують і вдень. Так у штабі АТО повідомляють про сім невдалих атак на позиції силовиків. Українські військові стріляють у відповідь, але так, аби не зашкодити мирному населенню.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань. В одному з секторів, які контролюються українськими військовими, незаконні озброєні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію. У напрямку населених пунктів Малоорлівка, Могила Гостра, Майорськ, Нікішине, Кримське, Шуми, Єнакієво. Одне лише Дебальцево було обстріляно бойовиками десять разів.
Військові відбили напад на блокпост біля Артемівська. Його бойовики обстрілювали зі стрілецької зброї чотири години поспіль. У Маріупольському напрямку відкривали вогонь по блокпостах поблизу Талаківки. Троє військовослужбовців загинули, більше ніж двадцять отримали поранення.
Викладачі, які не приїхали із своїми вишами за межі АТО і залишилися працювати у зоні бойових дій, від першого вересня звільнені, заявляє міністр освіти Сергій Квіт. Каже, така норма є у проєкті закону про забезпечення доступу до освіти, що його має ухвалити Верховна Рада восьмого скликання.
Стаття десята цього нашого закону, яку ми сьогодні презентуємо, вона говорить про те, що ті викладачі, які станом на перше вересня, які не переїхали зі своїми вузами в інші регіони України, вони вважаються звільненими з першого вересня. І те, що це регламентується в законі, цього якраз в даному випадку буде достатньо.
Чи бути Україні у НАТО, вирішать її громадяни на всеукраїнському референдумі, заявив президент Петро Порошенко під час прес-конференції із своєю литовською колегою Далею Грібаускайте. Але наголосив, відбудеться той референдум тільки після шести років реформ. Ну і ще одна новина. Литва постачатиме Україні зброю. Далі про це Олена Лоскун.
Із незмінною зачіскою і у стриманому чорному костюмі вона приїхала до Києва, аби поділитися досвідом проведення реформ у своїй республіці. Президент Литви Даля Грибаускайте упевнена, Україні зміни конче необхідні, особливо якщо та хоче стати повноправним членом Євросоюзу, а ще вступити до НАТО. І найперше, що потрібно зробити, це нарешті подолати корупцію.
Membership of NATO also took, uh, we became members only in two thousand four, so it's about fourteen years.
Членство у НАТО – передусім процес проведення реформ. Ми йшли до цього довгих чотирнадцять років.
Membership in NATO is also a reform process.
До Північно-Атлантичного альянсу беруть країни із розвиненою демократією, де панує верховенство права, де права кожної людини прискіпливо оберігають.
If you look to the um, description who can or who may become the members of NATO, it's the first countries who are democratic.
Адже НАТО – це не лише військова організація, це ж стосується і вступу до Євросоюзу.
Про те, що роботи хоч відбавляй, знає і Петро Порошенко. Мовляв, двері НАТО для України відчинені. Про це ще у дві тисячі восьмому році Києву сказали на Бухарестському саміті. Однак дорога до омріяного членства буде нелегка. І вона співпаде із рухом до повноцінного приєднання до Євросоюзу. Щоправда, вступити до Північно-Атлантичного альянсу офіційний Київ зможе лише після того, як проведе референдум.
Нам треба перейти від пустих декларацій про необхідності приєднання до НАТО, безвідповідальних, до реального, конкретного кроку процесу реформування країни. Нами напрацьовано мінімум шість років напруженої роботи для того, щоб країна відповідала критеріям як щодо вступу в Європейський Союз, так і відповідності критеріям щодо НАТО.
Даля Грибаускайте пообіцяла і надалі лишатися адвокатом Києва перед Євросоюзом та НАТО. Крім того, українські військові невдовзі проводитимуть спільні навчання із литовськими. Більше того, Вільнюс постачатиме Києву зброю для армії, яку та коли, щоправда, сторони не уточнили. А ще Литва готова поділитися своїм рецептом відмови від російського блакитного палива, бо вона стала першою балтійською державою, яка зіскочила із кремлівської газової голки.
Ми до цього йшли понад двадцять років. Перехід був дуже болючий, бо окремі політики опиралися. І ось нарешті Литва стала повністю незалежною, зокрема від «Газпрому». Нині ми можемо забезпечити себе як блакитним паливом, так і електроенергією. Тобто самостійно обирати, звідки імпортувати ресурс.
Під час зустрічі Петро Порошенко та Даля Грибаускайте підписали дорожню карту. Це розвиток стратегічного партнерства між Україною та Литвою на наступні два роки. Вона включає, зокрема, і надання Вільнюсом консультацій Києву у різних сферах – економічній та політичній. Олена Лоскун, Макс Масленніков, новини U B R.
А ось Німеччина Україну членом НАТО не бачить. Принаймні так вважає очільник її Ем Зе Ес Франк Валтер Штайнмаєр. Про це він розказав газеті «Шпігель». Каже, доцільними вважає партнерські відносини Києва із Альянсом. Його ж генсек Єнс Столтенберг натомість заявляє, Україна буде у НАТО, але коли сама того захоче і виконає критерії членства. На засіданні парламентської асамблеї Альянсу у Гаазі запевнив, позаблоковий статус України поважає, але двері для неї відчинені. У самому НАТО проект резолюції про посилення підтримки України схвалюють. Її закликають розглянути нову політичну, економічну, матеріальну і технічну підтримку України. Текст резолюції у остаточному варіанті можуть ухвалити вже сьогодні на сесії парламентської асамблеї НАТО. Ну а тим часом вояки Сполучених Штатів, що їх Вашингтон направив у Польщу і країни Балтії ще навесні, залишаться там на наступний рік, щоб стримувати агресію Росії, каже командувач сухопутних сил Сполучених Штатів у Європі Бен Ходжес. Зараз він у Литві. Шість сотень американських військових, відряджених Пентагоном навесні, посилені у жовтні елітною частиною першої військової дивізії Сполучених Штатів разом із важким озброєнням. Усе це реакція на агресивну поведінку Росії щодо України.
Um, there are going to be U S Army forces here in Lithuania, as well as Estonia and Latvia and Poland, for as long as it's required to deter Russian aggression and to assure our allies.
Сили армії Сполучених Штатів будуть тут, у Литві, а також в Естонії, Латвії і Польщі стільки, скільки буде потрібно для того, щоб стримати агресію Росії. У нас запланована ротація на майбутній рік.
Um,
Уряд затвердив перелік об'єктів, які через загрози терактів має охороняти Нацгвардія. Це атомні станції Чорнобильська, Запорізька, Хмельницька, Южноукраїнська і Рівненська, Інститут ядерних досліджень Національної академії наук у Києві, Харківський фізико-технічний інститут, Дніпропетровський Південмаш, хімічні заводи у Павлограді і на Луганщині та на Сумщині, заводи «Імпульс» і «Зірка». Уламки малазійського Боїнга, збитого на Донеччині, доправили до Харкова. Фрагменти літака перевозили під наглядом фахівців із Нідерландів і спостерігачів О Б С Є. Далі їх відправлять на дослідження у Нідерланди. Боїнг малазійських авіаліній сімнадцятого липня був збитий ракетою «Земля-повітря» із території підконтрольної бойовикам. Загинули усі, хто був на борту. Це двісті дев'яносто вісім людей. Не відрізнивши муляж пістолета від бойової зброї, американська поліція застрелила підлітка. У Португалії експрем'єра затримали за ухиляння від сплати податків, а Росія втрачає від санкцій сорок мільярдів доларів на рік. Ярослава Марущенко про усе це детальніше.
Поліцейські в американському Клівленді застрелили дванадцятирічного хлопчика, який тримав у руках пневматичний муляж пістолета. Зовні той було неможливо відрізнити від бойового. Правоохоронці кажуть, у підлітка Таміра Райса довелося стріляти, коли він не виконав вимогу підняти руки, хоча і зброю на них не направляв. Двоє поліцейських, які прибули на місце події, вистрелили двічі. Хлопець помер у лікарні. На місце інциденту правоохоронців викликав перехожий. Повідомив, що хлопчина лякає людей пістолетом, але попередив, не впевнений, справжня зброя чи ні. Розпочато розслідування. Поліцейських від роботи відсторонили. Родичі вже пообіцяли своє паралельне слідство. Якщо вони доведуть, що поліція порушила права дитини, вимагатимуть покарати правоохоронців. На своє виправдання у поліції кажуть, на пістолеті не було помаранчевого індикатора безпеки, такого собі символа, що зброя не справжня. Ухилився від податків, відповідай перед законом. У Португалії затримали колишнього прем'єр-міністра Жозе Сократеша. Його затримали в аеропорту Лісабона три доби тому. Урядом він керував з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий роки. Пішов у відставку, коли опозиція парламенту відмовилася підтримати пакет жорстких заходів економії. Тепер прокуратура країни повідомляє, Сократеш – один із чотирьох підозрюваних в ухилянні від сплати податків, відмиванні грошей та корупції. Сьогодні він уже втретє давав пояснення в суді. Якщо провину високопосадовця доведуть, йому загрожує до восьми років за ґратами. Від санкцій Росія втрачає сорок мільярдів доларів за рік. Таку суму озвучив міністр фінансів країни Антон Силуанов. Постраждає російська держскарбниця і від зниження цін на нафту. Втрати для бюджету оцінили у майже сто мільярдів доларів. Хоча раніше Володимир Путін заявляв, що Російська Федерація готова до катастрофічного подешевшення енергоносіїв, а в уряді погрожували обмежити експорт газу та нафти, якщо заходи впливу на Росію посилять.
Но это прежде всего рыночные категории. И наживаться на наших золотовалютных резервах.
Ярослава Марущенко, новини U B R.
Бельгія проти бюджетної економії. Чотири провінції блокували рух потягів і автобусів. Не працює порт Антверпен. Люди прикрили під'їзди до другого за величиною аеропорту країни. Аби дістатися летовища, пасажири йдуть пішки зо три кілометри. Бельгійські бюджетники і підприємці попередили, цей страйк не останній. Такі акції прокотяться хвилями по всій країні і зберуть усіх протестувальників разом п'ятнадцятого грудня. До подій в Україні. Громадська рада Мін'юсту позивається до міністерства у суд. Мовляв, міністр Павло Петренко на її засідання не ходить і будь-яке звернення до нього ігнорує. Міністр іншої думки. Спочатку каже, нехай рада пройде люстрацію. Сторони слухала Ксенія Тартинська.
Судитися через бездіяльність міністра юстиції. На такі дії налаштувалися представники громадської ради при Міністерстві юстиції. Позов уже подали до окружного адмінсуду столиці. За словами голови дорадчого органу, очільник Мін'юсту не хоче взаємодіяти. Петренко не брав участі в жодному засіданні ради та не делегував туди своїх представників. А для роботи, каже голова громадської ради, не було надано навіть приміщення.
Міністр не забезпечив надання відповіді на письмові звернення.
Їх тут у нас прописано біля двадцяти шести. Тобто просто не відповідає. Міністр не дає відповіді на запити на інформацію. І таким чином накопичилось величезна кількість питань, які унеможливлюють нормальну діяльність громадської ради.
Разом з тим громадська рада вже опікується пошуком кандидата на посаду міністра юстиції. Чинний їх не влаштовує. Будуть радити свого обранця прем'єру. Представники діючої громадської ради не задоволені і процесом люстрації, і громадською радою з питань очищення влади, що створена при Мін'юсті.
Они не совсем себе представляют, то есть, э, ситуацию, которая сложилась в общественном совете, который легитимен.
Міністр юстиції про обурення громадської ради чув ще тиждень тому. Тоді на своїй сторінці у Фейсбук він написав: її представники завітали до нього у кабінет з вимогою долучити їх до люстраційної ради. Втім, Павло Петренко їм не відмовив, але натякнув, що з таким сумнівним минулим і саму раду не зайве було б люструвати. Адже вона існувала і за часів Олени Лукаш, одіозного міністра з оточення Віктора Януковича.
Що ж до громадської ради, створеної за часів Лавриновича та Лукаш, особисто в мене дуже багато питань. До неї входять кілька досить дивних громадських організацій: Всеукраїнська спілка громадських організацій «Рух протидії наркоманії», Асоціація виноградарі та винороби України, громадська організація Українська фундація «Друзі Шотландії» і навіть громадська організація «Громадський рух підтримки реформ президента України Віктора Федоровича Януковича». Може, дійсно є сенс провести люстрацію та повністю оновити громадські ради, що були сформовані до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Окрім того, міністр наголосив, на склад громадської люстраційної ради він, між іншим, не впливає, адже вона була створена законом і є незалежним органом. Ксенія Тартинська, Юрій Макарчук, новини UBR.
Читання – найкраще навчання, переконує Міносвіти. Віце-прем'єр доручив пропагувати читання не тільки у школах, але й серед дорослих українців. Каже, результати останнього соцопитування приголомшили. Коли людей питають, що вони у цьому році прочитали, тільки вісімнадцять відсотків готові назвати бодай одну книжку. Відтак читання має стати модним, його будуть активно рекламувати. У програму навчання старшої школи додадуть твори сучасних письменників, а малюків вчитимуть читати виключно у ігровій формі.
Реклама має бути для різних категорій. Для батьків це буде окрема реклама, для дітей окрема, для вчителів ще інша. Далі, наприклад, спеціалісти навіть в галузі освіти і культури не всі знають про досягнення наших видавців і авторів.
Детальніше про це дивіться о двадцятій тридцять. Не прогавте.
Українці тим часом продовжують масово забирати із банків свої депозити. Тему вивчав Денис Паладій.
З початку року українці встигли забрати з банків понад сорок вісім мільярдів гривень депозитів. Після заяв про банкрутство ще двох великих фінустанов знову почали шикуватися в черги за своїми грошима. Довіряти заощадження банківській системі більшість просто не готова. Свій депозит минулої весни Андрій не хотів забирати до останнього. Сподівався, курс стабілізується. Проте, коли долар уже перевищив десять гривень, гроші зняв та перевів у валюту. Зараз про нові вклади навіть не замислюється. Каже, стабільності не вистачає ані банкам, ані гривні.
Я бы мог раздумывать э, на размещ... э, о размещении депозита, если хотя бы год э, видел какую-то стабильность, э, не такие колебания э, курса доллара и евро. И э, процентная ставка, естественно, должна была покрывать инфляцию и риски от э, удешевления нашей валюты.
Натомість дієвих інструментів для заохочення клієнтів у фінустанов зараз просто немає, переконують економісти. Значного зростання ставок за депозитами не прогнозують. Вони і так зависокі за світовими стандартами. Якщо ж банкіри і почнуть пропонувати понад тридцять процентів річних, це може свідчити радше про нестабільність окремої фінустанови.
Если э, паника будет нарастать, и если банки не будут э, пытаться вливать туда капитал своих владельцев, то у них ничего не останется, как э, поднятие депозитных вкладов. Но это значит, что риски многократно э, возрастают для самих вкладчиков.
У Нацбанку ж вважають, відтік депозитів має призупинити заборона на їх дострокове повернення. Навіть підготували відповідний законопроект, який має розглянути Верховна Рада нового скликання. Проте така інформація може спричинити ще одну хвилю відтоку. Клієнти можуть почати забирати депозити, поки закон не набув чинності. Економісти ж рекомендують ен бе у не забувати і про інтереси вкладників.
Нужна какая-то симметрия, чтобы была. Но почему-то я ни разу не слышал, чтобы кто-то говорил о том, что да, здесь мы запрет на досрочное изъятие, но зато одновременно мы вводим обязательное, э, обязательный возврат тех депозитов, к которым подошел срок. Причем в той валюте, в которой они сделаны.
Щоб повернути довіру до банківської системи, слід зупинити і хвилю банкрутств. Для цього ен бе у радять почати в будь-який спосіб тиснути на власників хоча б великих фінустанов. Заохочувати, щоб ті вливали в свої банки додатковий капітал, аби втримати їх на плаву. Якщо ж цього не станеться, економісти не виключають банкрутств і якоїсь із першої десятки фінустанов. Денис Паладій, Андрій Григор, Кирило Ліхачов. Новини UBR.
Поки що це все, але інформація про події в Україні і світі оновлюється постійно. Не перемикайте.